За даними обласного військкомату, із березня по травень демобілізації підлягають більше 1300 військових. Область готова прийняти солдатів, адже підготовка розпочалася задовго до повернення бійців додому, зазначають працівники соціальних служб. Соціальна реабілітація включає в себе три аспекти роботи: вирішення побутових проблем, психологічна підтримка воїнів та організація їх відпочинку, забезпечення путівками до санаторіїв учасників АТО та членів їхніх родин на 12-денний термін. На останній аспект із обласного бюджету виділено майже 3 мільйони гривень.
Соціальний паспорт заповнюється в присутності членів сім'ї та за їх згодою. Він містить відомості: стан здоров'я, відсутність чи наявність будь-яких змін, пов'язаних із захворюванням, зайнятість, діяльність членів родини, що пов'язана із задоволенням особистих та суспільних потреб, які не суперечать законодавству та приносять певний заробіток. Основні доходи, наявний рівень прибутку членів сім'ї, чи вистачає реальних доходів для повноцінного функціонування сім'ї, рівень стабільності прибутку сім'ї, чи сім'я отримує всі належні їй допомоги та виплати.
Заступник військового комісара Полтавського обласного військкомату Едуард Бородай зазначає, демобілізовані мають у 5-денний термін звернутися до військкоматів.
Військовослужбовцям після прийняття про демобілізацію виплачується одноразова грошова допомога в розмірі 4% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний місяць служби, але не менше як 25% місячного грошового забезпечення.
Як зазначила директор департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Людмила Корнієнко, статус учасника бойових дій на даний час отримала 121 особа, статус інваліда війни – 11 учасників АТО, статус сім'ї загиблого – 52 родини. Усім їм гарантовано пільги.
Що стосується пільг на житлово-комунальні послуги, інваліди війни в межах норм 100% знижка, учасники бойових 75% і сім'ї загиблих 50%.
Фінансові ресурси в області повністю є, і ми гарантуємо забезпечення цих пільг демобілізованим у повному обсязі, зазначила пані Корнієнко.